Що шукає ворог? Чому активізувалися удари по заходу України, по Львову, по Франківщині, по Луцьку? Як ви гадаєте, що саме зараз може бути основною ціллю ворога, про що ми можемо, звісно, в публічній площині говорити, що вони цілеспрямовано гатять останнім часом часто по заходу нашої країни?
Мета цих атак здебільшого примусити цивільне населення та владу України до повернення під вплив Кремля. Власне, ця мета і не змінювалась з початку повномасштабного вторгнення, а загалом з дві тисячі чотирнадцятого року вона активно лобується росіянами.
А тут речник повітряних сил Юрій Ігнат сьогодні заявив про те, що росіяни сьогодні застосовували певного роду таку тактику, яка мала би максимально роззосередити роботу нашої протиповітряної оборони. І ми вже згадували впродовж ефіру те, що сьогодні фіксували, що ракети долетіли до фактично відстані сорок кілометрів до польського кордону, потім розвернулись на сто вісімдесят градусів, полетіли через всі західні, по суті, населені пункти, так, і долетіли до Львова. Як ви гадаєте, чи взагалі є така тактика виправданою в даному випадку ворога, так? І що він хоче цим добитися справді? Чи, чи, чи справді це допомагає йому бути більш, ну, скажімо так, впевненішим в тому, що він поцілить у ту ціль, яку він перед собою ставить?
А, ну, по-перше, ми бачимо, що а, для нього ціль – це будь-що, де є цивільне або це якийсь об'єкт інфраструктури. А, саме, власне, оці польоти ракет за незрозумілою територією, там, долітаючи до кордону з Польщею, це навантаження на протиповітряну оборону. Ворог розуміє, що зараз протиповітряна оборона України значно посилена завдяки нашим партнерам, і тому намагається і максимально навантажити, підходячи, скажімо так, комбінуючи атаки ракетами, крилатими ракетами, ракетами з балістичною траєкторією, дронами, іранськими шахедами. Тому, власне, це навантаження на нашу протиповітряну оборону, намагаючись знайти можливі прогалини, де би він мог би наносити більш значний такий ущерб.
Дивіться, пане Анатолію, просто люди, вони в основному ж якими категоріями мислять? Дуже так, знаєте, ну, якщо ти не, не експерт і не є фахівець в певній галузі, то ти собі так думаєш, ну, а якщо чим довше летять ракети в повітрі, от тим легше їх збивати. Ви як експерт поясніть, будь ласка, людям, чому це хибна теорія, чому не означає, що чим довша ракета у повітрі, тим більше ймовірність, що її зіб'є П П О?
По-перше, розташування протиповітряної оборони – це є великою таємницею, і саме станції виявлення розвідки цих радіолокаційних станцій, які виявляють ці ракети, це теж, скажімо так, ну, це дуже прихована інформація, яку не бажано, щоб ворог про неї дізнався. І після кожної такої атаки проходить перебазування цієї протиповітряних сил для того, щоб розсереджувалось і змінювалось місце розташування. Власне, тому а, іноді приходиться запускати більш дальш, на дальшу відстань ракету для того, щоб а, в певний час там вже і збити безпосередньо перед населеним пунктом або вже в населеному пункті.
Пане Анатолію, а власне про те, що сьогодні також говорили в повітряних силах, це те, що росіяни сьогодні випустили чотири крилаті ракети Х двадцять два, але, на жаль, їх навіть і не можна було збити, тому що в нас немає таких засобів, які можуть це зробити. Які засоби взагалі можуть це зробити? Тому що розуміємо, що було двадцять вісім крилатих ракет, якщо з них чотири ракети Х двадцять два, це виходить двадцять чотири ракети, які теоретично можна було би збити, так? І шістнадцять з них вдалося збити. А якщо ми говоримо про Х двадцять два, які засоби нам необхідні для того, аби ми мали можливість збивати такі ракети?
А, ну, по-перше, нам потрібно набагато більше патріотів, а, які би могли би нам значно посилити нашу протиповітряну оборону. По-друге, треба не забувати, що Х двадцять два – це ракета протикорабельна. Вона була розрахована для того, щоб знищувати а, авіаносці. Власне, тому у неї такий великий заряд, і вона здебільшого розрахована на польот над е, океаном або над морем. От. Тому, е, знову ж таки, е, треба розуміти, що нам треба здебільшого збільшувати можливості наших П П О завдяки от таких систем, як Петріот.
Пане Анатолію, також в Офісі президента заявили про те, що окупанти цієї ночі застосовували ракети Х сто один і що це були ті ракети, які вже виготовили у цьому році, зокрема через те, що у них використовують тридцять іноземних мікросхем, які, на жаль, росіянам таки вдається постачати всупереч тому, що є західні санкції. І тут питання назріває, а власне, Ці мікросхеми, так, взагалі про що йдеться? Які комплектуючі їм потрібні для таких ракет Х сто один, щоб мати можливість їх виготовляти і, ну, чи якось можна цьому зарадити? Тобто, чи є якась альтернатива тим, тим мікросхемам, так, якщо, умовно кажучи, ми доб'ємося дії санкцій і сподіваємося на те, що, звісно, санкції допоможуть припинити виробництво таких ракет. Чи це є панацеєю для нас? Чи все-таки вони мають якісь альтернативні шляхи, щоб це замінити, навіть всупереч тому, якщо от цей канал поставки їм якось просто припинити?
Дивіться, у нас, наприклад, давайте проведемо такий приклад, іранські шахеди. В них стоять в системі навігаційної стоїть американські мікросхеми техаського виробництва. І ми розуміємо, що Іран з сімдесят дев'ятого року під постійними санкціями. Тому, власне, Кремль застосовує міжнародні корупційні механізми, завдяки котрим отримує через десяті руки продукцію, так звані мікросхеми, які потім влаштовує ракети. Тому би, на мою думку, покладатися лише на санкції в даному випадку – це хибне рішення. От, ми повинні шукати інші можливості для того, щоб обезкровити російське В П К.
Угу. Зрозуміло. Як то обезкровити, коли ми бачимо, що всупереч санкціям вони все одно намагаються якось постачати, і в них заводи перейшли на ці військові рейки, про які всі говорять, і знаємо, що їм попри все вдається ці ракети виготовляти. Тобто, поки в нас триває війна, ракетні обстріли не припиняться в жодному разі.
Я погоджуюся з твердженням, тому я постійно кажу, що російське В П К – це легітимна ціль для України. Тобто треба розробляти власні Б П Л А, треба будувати такі ракети, у нас є можливості для цього, для того, щоб вони долітали до російського В П К. Чому ми повинні робити це власними руками, тобто власне виробництво? Для того, щоб наші партнери не вказували нам якою зброєю, де можна стріляти.